Як показує практика, готовий йти на ризики заради безпеки людей.
Троє кременчуцьких рятувальників отримали опіки під час гасіння пожежі, що виникла внаслідок російських ударів по інфраструктурі нашого міста. Наразі вони перебувають у медичному закладі, відновлюють здоров'я, аби знову повернутися на службу. Провідав працівників ДСНС у лікарні міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Дякуємо хлопцям за витримку, дякуємо за героїзм, проявлений під час гасіння цієї складної пожежі. Вони, ризикуючи своїм здоров'ям, життям, зробили фактично неможливе. Локалізували, зупинили. Ми прийняли рішення від нашої Кременчуцької міської територіальної громади всім, хто постраждав під час гасіння, працівникам ДСНС буде надана матеріальна допомога. Вчора дане рішення вже прийнято комісією для того, щоб підтримати хлопців в цей складний період.
Як зазначив начальник Кременчуцького райуправління ДСНС Олексій Стеценко, пожежа, під час якої травмувалися хлопці, була досить масштабною. Завдяки злагодженій роботі рятувальників вдалося її загасити.
Я хочу подякувати в першу чергу особовому складу за ту роботу, за їхні героїчні вчинки при ліквідації надзвичайної ситуації. Дійсно, дуже складна була пожежа, дуже багато задіяно було техніки, особового складу не тільки з Полтавського гарнізону, а й з гарнізонів сусідніх областей.
Попри отримані травми та ризики, із якими щодня стикаються під час гасіння пожеж, рятувальники не втрачають любові до своєї справи. Вони не змінюють ставлення до професії, адже для них порятунок людських життів і захист міста – справа честі.
Моє ставлення взагалі не змінюється до моєї професії, тобто воно для мене важливе, я виконую державні функції, які покладені на мене. Я оцінюю завжди ризики, які можуть бути, які можуть скластися, тобто ну, це все свідомо обрано.
Професія для мене дуже важлива. Я робив свідомий вибір, коли йшов в навчальний заклад, коли приходив на роботу, на службу. Вже давно працюю в Кременчуцькому гарнізоні.
Я завжди люблю свою професію і завжди буду до неї прив'язаний. Тільки відновимося, зразу на службу.
Дякуємо нашим рятувальникам за мужність, стійкість і відданість справі. За те, що, незважаючи на небезпеку і власний біль, ви щодня стаєте на захист кременчужан. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.